Ay.
Fonsi, Chihuahua.
Oh, oh no, oh no. Oh, hey, yeah.
Go.
Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy.
Chihuahua. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy.
Oh, tú, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Наші пацани, блін, на такий завал <laughs> йдуть. Це буде торба. Пацани, тримайтесь! Треба на глибину!
Північне море підкидає чайки вниз і вгору, як тенісні шарики.
Весло тримай!
Де їх дім, куди вертатись, шукати варто чи тут залишатись. Їм трохи легше жити, ніж тобі.
Та куди ти встав?
Вони не мусять зустрічати кораблі, шукати світло у темному вікні.
Йолки.
Немає змісту, скажи собі. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
<laughs> Да. Так, не, не ризикуй, діти. Вони обходять. Обходять перешкоду.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Така то перешкода в нас. Село Березина. Тут поріг. О! Зараз клас покажуть! Пацани, дивіться, як треба пороги проходити. О!
Мінус два, зима на пляжі, вітер з моря на пісок не ляжеш, ніхто не ходить, одні лише дельфіни.
Ого! Ха-ха! Профі!
Розуміють, що нічого не зміниш, а ти чекаєш сигналу маяка або з туману корабельного гудка, голосу хриплого старого моряка.
Профі!
Знайти захочеш, іди шукай.
Льова, ти в животі, блін!
Зайди в холодну воду, не бійся намочити.
Та Льова взагалі там сів. Як, ви відчули гострі відчуття чи ще ні? Ви відчули гострі відчуття?
От зараз по каміннях гострих відчули.
<laughs>
Та йдемо до них поможемо витягнути.
Та йдіть, йдіть, та.
Ведемо прямий репортаж з корабельної пригоди. Бляха, ну тут нанесло, звісно, річки. Бруду всяких пляшок. Тапочки, блін, все, що, все, що хочете, блін. Ще й води, щоб я ще не встав в ту воду, блін, каламутну. Бруднезно. Як там, Святослав, ти інспектуєш, яка ситуація з екологією?
Можу розказати, що Держекоінспекція не задоволена.
Незадоволена державна екоінспекція? Головне, щоб пацани нічого не, не погубили. Бляха. Йоханий баб. <laughs> Але ви починали дуже серйозно.
А води багато на.
Чекай, чекай, коряги, коряги.
Ну сюди ти трошки далі, блядь, тут сумки. Добре, добре, забирай сумки сюди. Та хоч забери сумки, блядь. Пройди чуть-чуть метр далі туди. Ти розумієш, тут стекло може бути.
А тут все буде стекло.
А тут все, що хочеш, може бути.
Де твої тапок? Та був біля тебе.
Один тут, а другий вон там, бачиш? Ага, плаває.
Точно він чи ні?
Я не знаю.
А я вже повністю там, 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 там. А я вже повністю там, де хвилі миють пісок, де лінь казати словам, і твій засмалий задок. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я, а ти вже повністю мій.